Привіт! Сьогодні буде досить незвичне для мене відео, а саме двадцять три речі, які я зрозуміла за свої двадцять три роки. Одразу додам, що я не психолог, це просто мій досвід, який я прожила, власне, який я отримала, живучи тут, <laughs> на землі. І я не претендую на правильність цих слів. До речі, напишіть, що ви думаєте про картинку і звук в цьому відео. Мені здається, вийшло так прикольненько. <laughs> Не будемо затягувати, тому що сказати мені є що, і починаємо прямо зараз. Отже, перший пункт – це люди змінюються. Але є одне але, і я вам точно не відкрию Америку, це те, що люди змінюються лише тоді, коли вони самі цього хочуть. Ви можете хоч кожного дня їм про це говорити, надавати якісь докази, казати, чому правильно буде саме так, чому краще буде так, але вони не зміняться, допоки вони самі не відчують цьому потребу. І чому я думаю, що люди змінюються? Тому що я чула багато думок, і деякі люди кажуть, що ні, люди не міняються. Я так думаю, тому що я, власне, цьому і є доказом. Колись в років так чотирнадцять я не була сильно задоволена якістю свого життя, і я вирішила змінити його. І хоча я хотіла змінити життя кардинально, почала я саме з думок, тому що це те, з чого саме починається, власне, все. І крок за кроком, маленькими кроками в мене все, власне, і вийшло. Тому якщо людина каже, що люди не змінюються, для мене це означає лише те, що в цієї людини не ставалося нічого такого в житті, через що вона би хотіла змінитись. От, власне, і все. Другий пункт – це завжди варто давати другий шанс. Я знаю, не всі погодяться про це. І, звісно, це залежить від обставин, мені здається. Але ми всі живемо це життя вперше, ми всі маємо право на помилки, і мені здається, дати другий шанс – це завжди нормально. Інколи навіть третій шанс дати добре, але це вже залежить від ваших відчуттів і чи ви цього хочете. Але, так вже чисто з досвіду, там четвертий і більше шансів давати не варто, бо тоді вже це просто не випадковість, а систематичність, і людина це робить вже свідомо. Ну, власне, на що вам це тоді? Зазвичай саме помилки і важкі моменти в житті роблять нас сильнішими. Я думаю, ви й самі це замічали, що після якихось дуже важких подій ви ставали ніби як кращою версією себе. І так, це важко, але це справді те, що змушує нас ніби переглянути своє життя, переглянути якість свого життя і змінитися на краще. Ну і, власне, коли ви проходите через ці важкі події, ви розумієте, наскільки є ви сильними і наскільки багато ви можете зробити, що, власне, додає вам ще більше сил потім робити щось в майбутньому. Ну ж, класно. <laughs> Четвертий пункт – це завжди питайте та кажіть прямо. Інші люди, на щастя, <laughs> я думаю, не вміють читати наші думки, тому єдиний спосіб донести щось до них – це сказати або запитати це прямо, словами через рот. І ще, якщо ви людина тривожна, так як я, то єдине, що вас врятує, мені здається, це те, якщо ви будете питати цю людину прямо те, що вас хвилює. Часто це допомагає так приземлитися і так, типу, ой Боже, я ж дійсно себе накрутила. І я знаю, що це важко говорити і казати все прямо, Але це ж як звичка, як навичка, як, наприклад, говорити англійською. На початку здається, що це взагалі неможливо, що ви не зможете взагалі нічого сказати, і інші люди вас ніколи не зрозуміють, коли ви будете говорити англійською. Але отак от маленькими кроками, кроком за кроком, ви знаєте все більше і більше, як щось сказати англійською. І інші люди починають вас розуміти. Власне, так це якось і працює. Зараз буде трішки дивний факт, але пити в компаніях не обов'язково. І не подумайте, що я кажу, що взагалі не варто там пити в компаніях, взагалі алкоголь це зло і бла-бла-бла. Ні, я цього не кажу. І деколи хочеться собі сісти там десь випити якогось вина чи будь-чого іншого в компанії. Але часто ми це робимо, тому що це роблять інші. І таким способом ми відчуваємо себе частинкою цієї компанії, частиною групи. Але факт того, що ви вже є частиною групи, вам не потрібно пити, чи вам не потрібно курити, чи вам не потрібно робити те, що роблять інші, для того, щоб вже бути цією частинкою. Ви вже ніби є частиною групи. Колись я зробила такий експеримент, я не пила взагалі нічого три місяці, коли ми гуляли з компанією, і виявилося, що це можливо. Можливо веселитися і при цьому не вживати алкоголь, що є класно. Ну, а якщо вам не приносить задоволення спілкуватися зі своєю компанією, якщо ви нічого не вживаєте, тоді, можливо, варто задуматись, а чи варто взагалі це. Шостий пункт – це підтримуйте себе і поважайте себе, тому що немає більше жодної людини в цьому світі, яка була б настільки зацікавлена в вашому хорошому стані, окрім вас. Тому що тільки ви з собою двадцять чотири на сім. Немає більше жодної душі в цьому світі, яка би проводила з вами двадцять чотири на сім. Так? Ви знаєте себе найкраще, і ви знаєте, яка вам потрібна підтримка і які вам потрібні слова. Тому тільки ви можете дати собі це в повному об'ємі. Звісно, інші люди можуть дати нам слова підтримки і все інше, що нам потрібно, але ми не можемо вимагати цього від них. А ми завжди можемо це собі дати, бо ми в цьому, власне, і зацікавлені. <laughs> Сьомий пункт. Менше – це краще. В основному для мене це стосується, наприклад, догляду за шкірою, тому що зараз дуже багато людей радять там десятиступенчастий якийсь догляд за шкірою, там і вмивачка, і якийсь там тонер, і сироватка, і крем, і сонцезахист, і ще там зверху чимось ще попшикати. Не знаю, можливо, комусь це підходить, але для мене, як тільки я почала користуватися вмивачкою і кремом, в мене шкіра очистилась. Вона, звісно, не в ідеальному стані, але вона набагато краще виглядає, коли я користуюсь мінімальною кількістю продуктів. І загалом це правило стосується багато яких сфер життя. Просто для мене це особисто було відкриття саме в догляду за моєю шкірою. <laughs> Ми переходимо до восьмого пункту, і це якщо ви відчуваєте провину, скоріш за все, це комусь потрібно. Суспільству, батькам, партнеру, тому що загалом відчуття провини, воно не є природнім для нас. І таким способом люди часто маніпулюють нами, коли їм потрібно щось отримати від нас. Вони нав'язують нам почуття провини, щоб отримати щось від нас. Тому, власне, такий от в мене склався досвід з цим. Дев'ятий пункт – це те, що психотерапія – це завжди корисно. Я думаю, ви і так багато вже зараз чуєте про психологію, нарешті ця тема виходить більше в маси. Просто суть в тому, що, ну, це правда.
Ми зазнаємо травм під час контакту з людьми, тому і зцілитися від цих травм ми можемо теж в контакті з людьми. І найбезпечніше це зробити, особливо на початку, з психотерапевтом, щоб, власне, не травмуватися ще більше об інших людей, коли ми будемо намагатися, типу, зцілитися об них. Десятий пункт – це те, що психотерапію потрібно закінчувати. Я знаю, це суперечливий пункт з попереднім, але я все ще вважаю, психотерапія – це корисно. Правда, на мою думку, вона не має бути назавжди. Потрібно робити якісь хоча б перерви і потрібно закінчувати її. Звісно, ми не розглядаємо випадки про якісь діагнози, де прям потрібна постійна допомога. Але в загальному, наприклад, через декілька років це перетворюється просто як ніби в розмову з другом, який просто тобі дуже дорого обходиться, <laughs> якому ти розповідаєш, як пройшов твій тиждень і от щось таке. Тому так, на мою думку, варто робити паузи чи закінчувати терапію. Одинадцятий пункт – це робіть фото та відео просто для пам'яті, для себе, для друзів, для родини, щоб згадати це. Це, власне, те, для чого я створила цей канал. І це те, для чого я роблю дуже багато фотографій, тому що навіть зараз, переглядаючи їх, мені так приємно згадати те, що було раніше. І це справді таке, як правило, яке я для себе придумала, завжди робити фото та відео. Дванадцятий пункт – це те, що ми всі не ідеальні. У всіх є свої травми, якісь темні сторони, якісь частинки егоїзму, і це нормально, вони є у всіх, тому не варто очікувати цього ні від інших, ні, власне, від себе. Тринадцятий пункт – а чи мені це окей? Завжди варто питати себе, а чи окей мені ця ситуація, чи окей мені те, як до мене ставиться мій партнер, чи окей мені те, от що сталося зараз. Часто відповіді вже є всередині нас, тому деколи важливо зупинитись і запитати себе, а що я зараз відчуваю, чи нормально мені це? Тому, власне, з часом, коли ми будемо так робити постійно, ми будемо виробляти знову ж таки навичку, і пізніше нам не потрібно буде постійно зупинятися і питати себе, а чи окей мені це, тому що наші кордони вже будуть більш чіткіші для нас, і, власне, ми зможемо чіткіше пояснювати їх для інших людей, і це буде набагато легше, як мінімум пізніше. Чотирнадцятий пункт – це концентруйтесь в першу чергу на своєму житті. Здавалося би, таке просте правило, але як важко його дотриматись, правда? Бо часом дуже хочеться піти, наприклад, до свого партнера і врятувати його, врятувати його життя, і розказати йому, як краще, чи, наприклад, піти до своїх батьків і почати їх навчати, тим самим вже бути батьками для своїх батьків, що є неправильним. І для мене це означає те, що людина втікає від власного життя і від власних проблем до інших проблем, щоб забути про власні проблеми. Принаймні раніше я робила так, зараз я намагаюся трішки відійти від цього. Виражати себе через стиль та зовнішність – це чудово, і це, власне, дуже простий та швидкий спосіб дізнатися, поверхнево, хоча б хто я. В разі чого це досить просто змінити в попередній стан чи в інший стан, якщо вам не сподобаються ці зміни. І це досить хороший спосіб дізнатися, а що мені подобається, власне. Шістнадцятий пункт – це бути чесною, це найкраще, що можна зробити для себе. Тут, чесно кажучи, навіть не знаю, що більше додати, але ну, коли ви чесні з собою, вам просто легше живеться, ви більше довіряєте собі, більше вірите собі, бо ви, власне, дозволяєте собі бути собою, а це дуже цілюще відчуття. Хоча бути чесним – це досить важко зробити, на жаль. Знаю, це не понаслишки. Бути сумним і без настрою – це нормально, і взагалі всі емоції – це нормально. Якщо ви відчуваєте емоцію, але вдаєте, що її немає, якщо ви втікаєте від неї, якщо ви ігноруєте її, тоді вона застрягає в нас і нікуди вже не йде, і, власне, тоді може вона якось проявлятися навіть в якихось болячках в тілі чи психологічних проблемах, <laughs> власне. А, наприклад, якщо ви побудете в цьому стані суму, проживете його, буквально станете цим сумом на деякий час, бо зазвичай це дуже швидко проходить, вам стане легше, ця емоція піде. Не варто її боятися, бо це просто, ну, реакція на зовнішній світ, на те, що сталося. Це нормально, всі це відчувають, і набагато краще відчути це і відпустити, і воно піде. Бо емоціям властиве те, що вони приходять і йдуть. А якщо ми втікаємо від них, ігноруємо їх, тоді вони залишаються і застрягають в нас. Потім приходиться якось вже пропрацьовувати ці травми. Вісімнадцятий пункт – це мета не дорівнює мотивація. Якщо ви хочете досягнути чогось, ставте собі мету і розвивайте свою дисципліну, тому що мотивація з'являється десь там в першій ночі і приблизно там через добу вона вже зникає, тому на неї покладатися явно не варто. Треба розвивати дисципліну і ставити мету. Дев'ятнадцятий пункт – це просіть про допомогу ротом. Це нормально. І часто, до речі, люди відгукуються на ваше прохання, а навіть якщо ні, в них є на це право, так само, як і у вас є право відмовити їм. Завжди варто прислухатися до себе. Так багато зараз інформаційного шуму навколо нас, там Tiktok, в першу чергу, Instagram, YouTube, продажі, суспільство, друзі, ще хтось там. Боже, це все так давить. Я не знаю, принаймні, як ви, а на мене це дуже сильно давило завжди і давить досі. Тому дуже важливо якось заземлитися, видихнути і просто побути в моменті. Бо так легко загубитися в цьому всьому інформаційному шумі, так легко загубити себе в цьому. І варто почути оцю людину всередині себе, що вона хоче. Мені здається, саме тому медитації зараз стали такими популярними, тому що вони саме допомагають побути в моменті. Тому, власне, рекомендую вам медитацію, якщо у вас є така проблема. двадцять перший пункт – це те, що ви помічаєте те, про що думаєте. На що спрямований ваш фокус уваги, те ви і помічаєте. Якщо ви думаєте, що люди навколо злі і бажають вам зла, Ви будете це бачити, ви будете це замічати. Я знаю, що це звучить трошки як успішний успіх, і оце, типу, повір в те, що всесвіт тобі допоможе, повір в те, що все буде добре, і так і буде. Воно звучить, може, і так, але це не з того боку ситуації. Це ж просто психологічна штука. Це якісь травми всередині нас говорять нам звертати увагу на щось через щось. Власне, колись в мене була така ситуація, що я добре спілкувалася з одним хлопцем, і в нас все було добре, він був там уважним, чуйним, він поважав мене і добре до мене ставився. Насправді, все було добре. Але я через свій попередній травмуючий досвід постійно гіпераналізувала все просто. Я просто звертала увагу на кожне його повідомлення, на кожен його рух, на кожне його слово, що він робив, і шукала в цьому всьому, типу, ох, він сказав так, він написав так, а це означає точно те, що все, типу, він вже не хоче зі мною спілкуватися, просто він не знає, що як мені це сказати. Я буквально хотіла знайти це все в нашому спілкуванні. Не те, щоб я, типу, реально хотіла цього, але це те, до чого я звикла. Я звикла так думати, тому що це траплялося зі мною в минулому. А загалом це нормально, коли люди відповідають тобі не так, як ти цього собі захотіла в голові, тому що люди не вміють читати наші думки, <laughs> це норм. Але, власне, якщо так сталося в минулому, то це не означає те, що так само станеться і зараз, тому що це інші події, інша ситуація, інша людина, інше все. Тому по-іншому бути може, по-іншому буде, якщо ви цього, власне, і захочете. І от моя увага і мої думки були спрямовані в ту сторону, що, наприклад, я не цікава іншим людям. Тому я знаходила кожну маленьку деталь в нашому спілкуванні, де щось було не так, і підтверджувала тим самим свою думку, хоча інша людина могла взагалі не мати цього на увазі. Тому, власне, було дуже важко, і я доклала дуже багато зусиль до цього, але я змінила свій фокус уваги на те, що я цікава іншим людям. І також я почала більш об'єктивно дивитися на ситуацію. І жити стало набагато легше, коли ти не думаєш, спілкуючись з людиною, що вона вже не хоче з тобою спілкуватися. Просто не знаю, як тобі про це сказати. Да, це я наговорила, зараз переходимо до наступного пункту. двадцять другий пункт, передостанній, це зазвичай те, що роблять інші люди, це про них, а не про вас. Будь то хороші чи погані речі. На жаль, чи на щастя, це саме так. Люди діють і судять вас, виходячи з власного досвіду, з власних подій життєвих. Як от, наприклад, було в першому пункті про люди змінюються. Я думаю, що вони змінюються, тому що в мене був такий досвід, я це побачила в своєму житті. Люди, в яких такого досвіду не було, вони будуть казати, це якась фігня, я в це не вірю, а це тому, що в них просто інший досвід і інше життя. І це нормально насправді.
Хоча деколи з цим важко, коли людина не може мислити критично. І останній пункт, але не останній по важливості, це відчепіться від себе і від людей. Серйозно, дайте можливість собі побути не ідеальними. Хочете побути в ролі жертви? Ну побудьте ви в ролі жертви. Хочете сміятись, стрибати, плакати від щастя? Зробіть це. Плакати від горя? Зробіть це. Хочеться сказати про почуття іншій людині? Скажіть, зробіть це. Не потрібно завжди аналізувати кожну свою думку. Деколи життя – це просто життя. І в цьому, власне, є і краса цього всього. Це те, як ми заробляємо наш досвід. Знаєте, от цей мем, коли ви лежите в ліжку перед тим, як заснути, і згадуєте ситуацію, яка була там десять років тому, і думаєте, блін, треба було мені відповісти там по-іншому. І от, власне, давайте не будемо так робити, давайте залишимо це для мемів. Життя насправді набагато яскравіше, якщо жити так, як хочеться, а не так, як треба. Та й хто сказав, що треба саме так? От, власне, на цьому в мене все. Напишіть свою думку в коментарях, погоджуєтесь ви чи ні, я буду рада подискутувати з вами. Ставте лайки також, підписуйтесь на мій канал, м-м. Також підписуйтесь на мій Instagram і на мій Tiktok. Я там поактивніша, ніж тут. Я сподіваюся, ви в теплі і безпеці. З вами була Andriiana і дякую вам за вашу увагу. Па-па!